Усім привіт, любі глядачі! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б приїхала нова цікава промгрупа. Зараз подивимось з вами, що тут є. Ця промгрупа буде з сьомого по тринадцяте серпня включно на полицях, тож не пропустіть. Набір харчових контейнерів із кришкою чотири штуки, об'єм тут різний, вісімсот мілілітрів, літр чотириста, два літри триста і чотири літри. Досить такі вони великі, прогумовані по колу і відкриваються ручки із чотирьох сторін. Так щільненько закривається. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набори салатників пластикових, вони із мірною шкалою, більший варіант дві з половиною літри і щораз менший. Бачу, найменший має півтори літри і цей, мабуть, два середній. Три варіанти кольорів, такий з фіолетовим, з рожевим і з зелененьким, салатовим кольором. Прогумовані ось ці ручки і дно. сто тридцять дев'ять гривень набір ось цих трьох ємностей. Набір щіток для чищення. Незвичні такі, бачите, вони плоскі, металеві, в важкодоступні місця можна пробратись ними. Ціна за набір двадцять дев'ять дев'яносто. Є декілька варіантів кольорів ручок. Таз емальований із малюночком. Три варіанти зображень, діаметр двадцять вісім, висота вісім сантиметрів. На жаль, об'єм не зазначений. Ціна сто дев'ять гривень. Терка із піддоном та двома насадками. Три варіанти кольорів: зелений, оранжевий та синій. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір серветок з мікрофібри «Веселка» сім штук, сім кольорів, розмір тридцять на тридцять сантиметрів, з акційною ціною п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Набір металевих гачків, як бачите, вони є різних форм. Ціна такого набору двадцять чотири дев'яносто. Вони вже йдуть із клейкою стрічкою. Ви просто подивіться, що це за краса. Такі чашечки з переливом, як перлинки. Об'єм триста шістдесят мілілітрів, тільки в такому біленькому молочному кольорі. Ціна вісімдесят чотири дев'яносто.
Контейнер для зберігання продуктів. Сам контейнер скляний, об'єм літр та сорок мілілітрів. Ось така герметична кришка. Тут можна повітря зайве вигнати, так би мовити. Прогумовано, бачите, з чотирьох сторін є ручки. І ціна сто сорок дев'ять гривень. Органайзер, це, мабуть, на таблетки, є по днях розписано. Ціна двадцять чотири дев'яносто. Набір лійок це із попередньої промгрупи, три штуки різного діаметру за тридцять дев'ять дев'яносто. Тарілки від торгової марки Luminarc є у трьох кольорах: класичний білий, блакитний та зелений колір. Діаметр вісімнадцять сантиметрів і ціна сорок дві гривні дев'яносто копійок. Салатник від Luminarc діаметром шістнадцять сантиметрів тридцять дев'ять дев'яносто. Скляні ємності для спецій із металевою кришкою з отворами. Об'єм сімдесят мілілітрів п'ятнадцять дев'яносто. Набір кухонних ножів чотири штуки різної довжини. І в комплект іде магнітний тримач для них. Дуже зручна річ, я зацінила. Бо колись зберігала ножі у шухляді, а коли малеча моя почала добиратись до шухляди, я їх перемістила на стіну подальше від дитини. От і е, зручно, зручно користуватися, зберігати. Можу сміливо вам рекомендувати. І ціна двісті дев'ять гривень, ціна акційна. Банки скляні для сипучих продуктів. Вони такі рельєфні. З внутрішньої сторони відчувається рельєф. Кришка дерев'яна і, як бачите, є два об'єми. Літр сімсот мілілітрів і літр чотириста мілілітрів. Оп. Літр чотириста за сто сорок дев'ять гривень. Так, де фокус? А більша баночка сто п'ятдесят дев'ять. Ось такі органайзери для столового приладдя. десять на дванадцять сантиметрів параметри. Два варіанти кольорів: білий або сірий, є піддон для зайвої вологи. Ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Набір контейнерів «Мій обід» круглі різного об'єму сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Кросівки жіночі за триста сорок дев'ять гривень. Два варіанти кольорів.
Набір щіток для чищення, дві штуки в наборі. Ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Каструля емальована об'ємом два літри з акційною ціною двісті п'ятдесят п'ять гривень. Є такі біленькі із квітами, або такі сині з краплинками. Органайзер настільний для паперових серветочок. Вони пластикові, є білі, є чорні. І ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Кришка ось ця бамбукова, принаймні на вигляд. Полиця настінна, декоративна. Білого кольору. Розмір двадцять п'ять на п'ятнадцять і висота дев'ять. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Так, все для кріплення є у комплекті. Продається вона в розкладеному вигляді. Знаєте, досить така симпатична. Я собі приглядаю, хочу на балконі таку полицю причепити. Шторка у ванну кімнату. Одна штука, розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят і чотири варіанти зображень. Ціна сто дев'ять гривень. Капці войлокові. Такі вони досить тоненькі, але, як, знаєте, мені вони нагадують як гостьові. Може, хтось купляв АТБ їх, то обов'язково залишайте свої відгуки, як вони вам носилися. Так, є жіночі, є чоловічі, бачу. Чи може вони просто більшого розміру. Так, і ціна сто сорок дев'ять гривень. Розмір від тридцять шостого по сорок п'ятий. Труси жіночі, сліпи по сорок дев'ять дев'яносто. Сірі або чорні. Халат жіночий. Розмір. Ціна двісті двадцять дев'ять. Халат жіночий двісті двадцять дев'ять гривень. Комплект жіночий. Давайте розпакуємо, подивимося. дев'яносто два, сто чотири, а тут що? дев'яносто шість. Ось так це виглядає. Шортики з кишеньками на резинці і така подовжена футболочка, можна сказати, як туніка. Такий от рукавчик. Так, і халат на замочок з кишенями. Такий не дуже довгий, але і не короткий. І рукава ось такі.
Простирадло на резинці метр вісімдесят на два метри і висота двадцять п'ять, двісті дев'яносто дев'ять. Вони однотонні, синій, сірий, рожевий та лимонний колір. Щітки для розчісування волосся є ось така продувна, масажна, круглий брашин і масажна непродувна. Різні, і ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Набір серветок із мікрофібри п'ять штук за шістдесят чотири дев'яносто. Розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Кольори є сірий з оранжевим або з салатовим кольором. Шампунь гель для душу LOL Surprise. Ціна сімдесят чотири дев'яносто і об'єм триста мілілітрів. Ефірні олії. Об'єм десять мілілітрів, ціна тридцять дев'ять дев'яносто. І є самі найрізноманітніші. Апельсин, лаванда та інші аромати. Бомбочка для ванної з іграшкою сквішем сто двадцять грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір аксесуарів для нанесення макіяжу. Дві штуки в наборі, кольори є в асортименті. Повернемо іншим боком, щоб було видно кольори. Вони, до речі, не тільки кольором відрізняються, а тут, бачите, ще є із пластиковою основою, з таким тримачем. Ціна за набір двадцять дев'ять дев'яносто. Книги із пазлами дитячі. Ціна акційна двісті дев'ятнадцять гривень. Як ви вже зрозуміли, є різні теми. О, як гарно. Це, знаєте, як звичайні пазли, але вони всі організовані в книжку. Е, хотіла, знаєте, що ще сказати, що є основа, тобто є малюночок, і меншим діткам легко зорієнтуватися, тобто почати, от як перший варіант пазлів, це є дуже гарний вибір, бо дитині буде цікаво. По-перше, є рамка, в яку треба складати, і є промальована основа малюночок. Так, тут вже є з якимось текстом трошечки, віршики. Так, дівчинка. Принцеси теж з текстом, абетка. М, тут вже побільше тексту. Так, лічба.
Українці щодня доводять звання сильної та єдиної медичним закладам допомогу на півтора мільярда
сто дев'ятнадцять гривень коштує м'яка іграшка «Найкращий друг». Із великими оченятами іграшки є дракончики, котики. І, здається, все. Котики-дракончики. Автомобіль, будівельна техніка. Це, власне, не будівельна, але ціна сорок п'ять дев'яносто такі автомобілі, вони інерційні. Такий варіант. Вони, до речі, мають рухомі елементи. Я думаю, діткам таке цікаво. Вау, прикольно. Колекційна іграшка, фігурка двісті сорок дев'ять. Фуглер. Тут, я так розумію, є різні. Давайте на всі подивимося.
Добре для дітей, добре для всіх.
Блокнот формату А п'ять дев'яносто дев'ять дев'яносто. З такою кишенькою можна собі там щось покласти. Цікаве, важливе. І різні кольори обкладинок. Чорний, сірий, зелений та інші. Стрейч іграшка у вигляді тварини сімдесят дев'ять дев'яносто. Морські жителі. Набір резиночок для волосся. Так, в упаковці шість штук і ціна шістнадцять дев'яносто. Є із люрексовою ниткою, є такі кольорові. п'ятдесят п'ять дев'яносто коштують навчальні картки, тридцять дві штуки в упаковці. Тварини, фрукти та овочі, мій дім, що навколо, і це вже повтор, що навколо. Так. Книга «Малюємо пальчиками». Ціна п'ятдесят п'ять дев'яносто. І ще є сорок вісім наліпок. Тут вже є малюнок, просто його треба домальовувати. Що іменно домалювати, тут зверху прописано. І є вони різні.
Франція завжди була з моди.
Такі іграшки, трансформери. І ціна такої іграшки дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ще одна цікавинка – це для вирощування трави. Ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Тут є інструкція, як це все має відбуватися. Такі веселі.
Набір іграшок для гри у ванній. Тваринки. Ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Тут є цікаві різні тваринки, не лише каченятка. Угу. Така гра трансформер. Літера тварина. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Різні літери. Щоправда, англійський алфавіт. Цього разу дитячі є двох варіантів тваринки або єдинороги. Ціна п'ятдесят чотири дев'яносто. Не бачу, що написали, скільки тут їх є. Видно, що є декілька, бачите? І є ось ці е, скотч двохсторонній, кружечки такі для кріплення. Ви знаєте, цікавість взяла верх, я подивилася. Їх є шість штучок. От шість ось таких, як зображено. Кошики для дитячих іграшок. Така лисичка або динозаврик. Лисичка із вушками. сто дев'яносто дев'ять. Іграшка, що зростає у воді. тридцять дев'ять дев'яносто. Такі морські зірочки. Є вони у різних кольорах та різних формах. Так, скат, ще є дельфіни. Хм. Цікаві, черепашка.